Так, тестуємо нашу двохсоткіловатну батарейку. У нас виходить дві батарейки від Zeekr по сто кіловат, вісімсот вольтові, високовольтні. Дві підключені до п'ятдесяти кіловатного інвертора. Через такий у нас щиточок. Нагрузку знайшли, все, що можна, повключали. У нас виходить, з акумулятора беремо сорок чотири кіловати. Мережі немає взагалі. Ми її навіть не підключали. Сонечко виключили, беремо тільки з акумулятора. Нагрузка у нас майже рівномірна. Одна фаза десять кіловат, дві по шістнадцять. Так, з акумулятора беремо тридцять шість ампер з одного, з другого двадцять. Температуру бачить, все бачить. Ось так от. З двох акумуляторів двохсот кіловатних при такому навантаженні, в принципі, нам на повних чотири години вистачить. Комунікація у нас через Б М С-ки. Повністю Б М С-ки все бачать. Струм, вольтаж сімсот шістдесят три вольта. Мережа у нас взагалі не підключена. Другий акумулятор так само все бачить. Такий повербанк. Кого не вистачає потужності ввідної. У нас теж, в принципі, заведено вісім кіловат на підприємство. Ну, можна поставити таке рішення, буде вісім брати з мережі, решту буде брати з сонця, а решту з акумулятора. Все чудовенько. Можна було б більше нагрузку, але немає де взяти більшу нагрузку. Нагадую, що мережі і сонця нема взагалі, тільки з акумулятора беремо. Температура у нас п'ятдесят сім градусів по інвертору. Ну, такий у нас експеримент. Кабеля на акумулятор у нас п'ятдесят йдуть, на мережу тридцять п'ять. Все отак красивенько. Так що кому треба такі на підприємство повербанки, можемо зробити. Можемо два, три, чотири зробити. Можемо в стійку поставити. Такий у нас тест. До речі, вони робимо їх і на прицепах такі самі. Можемо теж в два ряди зробити повербанки мобільні.
Ну, поки так, можемо дати сонечко. Побачимо, як у нас зараз підтягнеться сонечко. Поки з акумулятора сорок п'ять кіловат. Можемо брати п'ятдесят п'ять з акумулятора. Так, ось додав сонечко все, що є. Вже з акумулятора бере менше. Ну і так само була б мережа. Брали б з мережі, можна виставляти скільки треба, може обмежувати, у кого ввод п'ять кіловат, десять, п'ятнадцять. Не обов'язково п'ятдесят кіловат на двісті кіловат інвертор. Скільки є, стільки і обмежуємо від стовба. Добавляємо сонечком скільки є. Ну, а решту добиваємо з акумулятора. Ось у нас зараз сонечко вже одинадцять кіловат, з акумулятора беремо менше. Так само імітуємо, сонечко зайшло за тучку. Виключаємо сонце. Безшовно переходить на акумулятор. Так само і мережа зникає, переходимо на акумулятор. Такий у нас тест. Нема більшої нагрузки, де взяти, так повключали все, що можна. Ну, так от.